Христос народився.
Славімо Його! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Сьогодні останній день цього році. І я знімлю вам ціни і розкажу, які ціни сьогодні ще є. Так як в нас мороз, ми бачимо мороз, бачите, примерзло. Ну, це вітрина, навіть по цьому видно, морозець є. Покажу вам ціни, ну і, звичайно, далі ви пишіть в коментарі, які, які у вас передноворічні ціни. Коментуємо, ставимо вподобайки. І така молода по скільки?
двадцять. Це савойка.
двадцять. Це савойка.
двадцять п'ять, молода двадцять.
двадцять. Салат сто двадцять.
сто двадцять.
Синя.
п'ятнадцять.
Така п'ятдесят.
п'ятдесят.
І така в тебе?
вісім.
Зрозумів? А пекінка?
Кінка двадцять три, крупна двадцять.
двадцять три, двадцять. Є ще в хлопців картопля вісім, цибулька, морква, буряк.
вісім. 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 вісім.
Ну і біла з тим двадцять.
Синя біла двадцять.
Дякуємо. Ціни на голе насіння таке сто двадцять, насіння таке по п'ятдесят. Ну і чесник. Фасоля є. І на вітрину трохи виложили, так як мороз. І бере мороз добре навіть по руках. А решта понакривали. Торгу нема, хлопці кажуть. По чуть-чуть. А скільки селера?
Це тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Таку по вісімнадцять така.
Просто калібр. Відповідає ціні.
І в нас сніг. І мороз, мороз добрий. Аж прямо за шпари руки заходять. Ось така маленька савойка. А савойка скільки? двадцять п'ять така.
Погано, бо на низ пішла терміка.
Померзли, холодно. Переважно ціни одинакові. По двадцять три така є.
А ну мене ще Yarik Mazur зніміть.
От такі брокколі, каже, по вісімдесят.
Привіт Хмельницькому.
Хмельницька привіз. І такі по сорок другий сорт. Така по сімдесят, гарніша.
Христос народився.
Славімо його. І до Юри прийшов. У нього тут вітрина теж невеличка, але бачите, все, все в бус.
Все в бусах тримаємо, три буса маємо, все в бусах, неморожений товар гарний.
Ясно, ясно. І ціну скажеш?
Так, дайкончик сорок гривень, мита морква п'ятнадцять, порей сорок, звичайна цибулька сім гривень, синя цибулька двадцять, картопля вісім, мелоді, е, бурячок вісім, е, теж класний, е, петрушка п'ятдесят, салера сорок, брусельська сімдесят п'ять, звичайна капуста вісім, синя п'ятнадцять, савойська двадцять п'ять, молода двадцять два. І пекінка така гарна.
І кінка
Сьогодні двадцять три двадцять два на об'єм.
на об'єм. А де ж твоя гарна, як завжди, брокколі?
Брокколі зараз якості немає.
Яс, ясно. В нього тільки в якості, зрозумів.
Зараз вже тільки продаємо то якість. І цвітна, і брокколі. Я не якість не продаємо.
Ясно.
Дев'ятий ряд, заходьте до нас, Юра. Овочі від Юри тут є на палатці.
Все по десять гривень ми торгуємо.
По десять.
Картопля, буряк, морква, але все якісне. А, капуста вісім тільки.
Капуста вісім.
Цибуля вісім.
Ясно. Це пана Василя, десятий ряд. А така. Тільки виложили, бо кажу, мороз, але трохи попускає. Картопля добра, ну все по вісім тут.
Що? Я взяв якийсь дома смішив панський взяв.
Місця пусті багато є. Ну, ну дощ, бачите. Ой, кажу, дощ, сніг і морозець. Все одно вітер прохолодний. Привезли люди, стоять. А чи продадуть? Трошки беруть, но, но слабо. Кажуть, геть. І ще прийшов на часник. Тут можна взяти від сто.
шість, п'ять, шість калібр.
Ага, це Любаша.
сто гривень.
сто гривень, так. І Штутгарт є ще отакого калібру.
Штутгарт. Такий по двадцять і є чуть-чуть більший, то може бути по п'ятнадцять гривень.
О.
На об'єкт.
Кому треба на зелень, будь ласка.
Часник великий, гарний є.
Часник є.
Кількість.
І картопля немало взагалі на ряду. А такі малі по скільки?
п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять. Більше від двадцяти до тридцяти п'яти. А це, це, це сушений.
Багато маєте підписчиків. Кажу, багато підписчиків маєте. Там є в'ялений, сушений.
І скільки вялені?
сто шістдесят в'ялений,
А сушений?
А сушений сто.
сто. А і це я вас я бачу абрикос.
Так.
А скільки абрикос?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. І отакі гарні ще є шара. Бачите, акція, по скільки та акція?
Нормальна акція. сорок, п'ятдесят, як яка.
Зрозумів. Але є. По шістдесят такі. Такі дев'яносто, а відкриті сорок, кажуть. І прийшов на зелень, це всередині, бо на вулиці немає. Так що заходимо, беремо отакий гарний салат. По скільки? сто двадцять такі. Бачите. А кріп по скільки у вас? двісті п'ятдесят кріп. А це у вас? двісті. А зелень цибульки? двісті п'ятдесят. Можна взяти в терміналі. І вона не мерзне, так як на вулиці, бачите. Ну, на вулиці і немає. двадцять п'ять за пучок.
Ви туди цей?
Ось такий огірок, корнішон сто п'ятдесят, кажуть. Помідор сто такий. Такі по дев'яносто п'ять мандарини. І ялинковий ряд спорожнівши й багато. І лишилися, залишилися ялинки отакі. Небагато їх, звичайно, але є. По яйцях ціна не змінилася від п'ять п'ятдесят до сім п'ятдесят. По рибі на десять гривень накинули передпраздничного. Так само, ну, залежить на яку. Так само і у нас о, з м'ясом. М'ясо також отака ситуація. А тут ялинки саморобні, це все. І нікого не видно навіть, чи вони продають, чи не продають. Може, підходять, видно, що продають ще. Але сьогодні вже тридцятого. Так що всіх з Новим роком, всім здоров'я, мирного неба і, звичайно, всім, хто виїхав з окупованих територій, людям натхнення. Ну, я думаю, щоб повернутися, або хоч якось з нас зрозуміли, щоб жити далі, тому що дуже багато виїхало. Ну і людям, які залишилися, звичайно, в межах бойових дій. Це також дуже їм тяжко, ще тягше навіть, що тим, що виїхали, тому що і без світла, і без всього. З нового року, звичайно, вже би настав мир на всій планеті, щоб не було воєн. Ну, це залежить від, як то кажеться, таких, що ту війну і розпочали.
Такі ще покажу ялинки, хоч, мабуть, вони і дорого закуплені, але лишилося чимало. Ще трошки є. Небагато, звичайно, але є. Так що з Новим роком, щастя, здоров'я, нове літа. І слава Збройним силам України, які нас обороняють. Тому що без них Україна би вже давно була, як то кажеться, окупована, і люди жили як в ярмі. До побачення. А в нас холодно і сніг.